Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття малювання. А що ми будемо з вами малювати, ви здогадаєтесь, послухавши загадку. Будьте уважні. Влітку у садочку зріє під листочком. Восени, набравшись соку, враз стає червонобоким. Здогадалися, малята, що це? Так, це яблуко. Малята, яблука бувають різної форми, різного розміру, різного кольору. Вони бувають кислі і солодкі, м'які і тверді. З яблук можна приготувати варення, сік, джем, пиріжки, пиріг і багато-багато всього смачного. Тож зараз я пропоную вам намалювати дерево з яблуками. А для цього нам знадобиться. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба, вода, пензлик для малювання. І нам ще знадобиться картоплина, але спочатку її треба підготувати. Треба розрізати її навпіл та ножем, зараз покажу, вирізати ось таке заглублення, щоб відбиток картоплі на аркуші нагадував яблучко. Але спочатку зробимо з вами пальчикову гімнастику. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Ще один раз, малята.
Яблук повні в нас корзини. Ми зриваєм вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Молодці, малята!
Починаємо малювати. На пензлик набираємо коричневу фарбу та малюємо гілочку дерева з краю аркуша до центру. Гілочок малюєте скільки хочете. Це ваша фантазія. Ось так. Тепер беремо картоплину та розмальовуємо її жовтою фарбою. А половинку нашого яблучка зафарбуємо червоною фарбою. І робимо відтиск. Ось яке гарне яблучко у нас вийшло. За потреби додаємо фарбу. Та робимо ще яблучко, малюємо. Ось так. Ще раз. Я додаю фарбу. Та малюю останнє яблучко. Дуже гарно вийшло. Тепер беру пензлик і коричневою фарбою малюю хвостики нашим яблучкам, за які вони тримаються на гілочці.
Так як у нас осінь, на дереві листочків мало, але ще деякі залишились, тож намалюємо листочки. Беремо зелену фарбу і відтиском пензлика у нас з'являються листочки. Ось як гарно в нас вийшло.
Малята, подивіться, яка чудова робота в мене вийшла. Я сподіваюся, що у вас також вийдуть гарні-гарні роботи. Я з нетерпінням буду їх чекати в Телеграм та Класрум. На все добре, мої любі!